Так, друзі, вітаю всіх на каналі. Ну що, починаємо, приступаємо до перших розбірок, так званих. Подивимося, чому в нас тут не ходить ножка взагалі заклинила на стартері, на храповику. Я думаю, що може причина частково тут є, але зараз подивимося. Давайте розбираємо. Дивіться, навіть нема болтів самонарізів, на одному болті тримається. Як то так? Що у нас тут? А, ще є самонарізик один. І то добре, хоч то добре. Хоч то добре, дивимося. Давно я не крутив скутерів. В свій час ремонтував їх. Багато ремонтував. От, а потім я від того відмовився. Нема здоров'я вже на тому, як говориться, сидіти. Ну що, фільтр бокс. Поролончик пропитаний, пропитаний, але брудний. Ну, нічого, будемо витирати то все. І збирати. Так, відкручуємо. Відкручуємо ще решту. Тут треба скинути фільтр, щоб він нам не мішав. Я так собі думаю. Але я його так не скину просто. Треба його, напевно, нагрівати феном буде, щоб його зняти. Ха-ха-ха. А чи я дістану, друзі? Може і дістану. Дістану трохи, але так собі. Слабонько. Будемо гріти хоч трохи щось. Якесь тепло, щоб пішло. Так, цікаво, тут карбюратор стоїть більший, мені здається. Трішечки. Від масла насоса заглушено. Чого б це? Що так мені здається? А ні, во масло йде. А тут якась така заглушка стоїть. Масло йде, штуцер. Бідний нещасний рухається. А тут бензин йде. О, зараз будемо злізати. Ай-яй-яй. То ще тут треба відкручувати, я вже хочу знімати, я вже ж забув. Пригадую, все пригадую, друзі. Він нам зараз застигне.
Так, що там? Так, секунду. Так, друге, трохи капарство, чесно кажучи. Половина болтів нема. Ну, треба буде то все докуповувати, докомплектовувати. Зараз дивимося, де ще знизу. Тут нема, тут не було. Коротше, через один. Одним словом, тут все треба всі болти. Так, зараз отут і кришку будемо зараз легенько пробувати скидати. Що воно нам скаже, цікаво. Кікстартер в мене завжди був під таким от кутом. Я так не люблю, отак. Щоб хід великий був поршня, можна було копнути в разі чогось. Хоча тут акумулятор добрий. Так, ще тут у нас є десятка. О! О! О, заработало. То що, виявляється, в нас з поршневою порядок. Тут тільки треба з кікстартером зробити щось. Подивитись, що тут начуджено. Трансмісію можливо зробити під себе. То вже тішить. То вже тішить. Я так собі й думав, що тут щось заклинило. Ну що, давайте подивимося, що у нас і як. Так, друзі. Пружину розмололо, одним словом. Треба пружину кікстартера буде робити. Храповик що? Храповик треба тут теж другий дати, новий, свіжий. Кришка. Прокладки тут нема, то дурдом. Хлопаки, тут ж прокладка має бути. Хто так будує? Ремінь. Ну, може бути. Виходить на максимальний радіус. По варіатору зараз подивимося. Не витягну зараз, а? Я завжди, знаєте, як робив? Тут стоїть варіатор рідний. Тобто задній торкдрайвер буде стояти від 34-ї Хонди однозначно. То навіть не обговорюється. Ми його витягнемо на більший радіус. Але ремінь трошки так, ну, в принципі, зараз подивимося. Все одно тут треба буде типу підпилювати потім тут і тут. Але буде 34-ї Хонди стояти. Полюбе. Ну, дивимося. Він є добре настроєний, отак має прокручуватись. Чесно кажучи, він і не зле їхав, я так думаю. Отаке от. Ну, але я полюбе мушу то все розібрати. На максимальний радіус він виходив добре. Я все рівно то все розберу і перегляну. Отого цирку тут не має бути. Дивимося, що там храповик каже.
Ремінь тут ходить по марня. Ну, максималку він мав непогано. Але ми йому зробимо кращий ривочок. Подивимося, які ролики стоять зараз. Досить він налаштований не зле. Тобто причина поломки була в стартері, друзі. Я не думаю, що це мотор. Мотор у нас крутиться. Бачите, ремінь надірваний вже. Ремінь вже нещасний, який треба буде поміняти. Та й тут вже інакший розмір буде стояти. Зараз я то все відкручую і включаємося і дивимося. Буде цікавіше. Так, друзі, ну що, дивимося далі тут. Відкручую. Все легко було закручено так, типу без фанатізму, але подивимося зараз. Так, знімаємо то все. Бачите, ремінь виходить добре. Скидаємо тарілку. Що ми тут бачимо? Ремінь сидить у нас. Втулка у нас трошки замаленька. Ну, хоча, зараз подивимося, тут тарілка виступає, але може бути на біду. На радіус виходив добре, але бачите, ремінь трошки такий вільний є. В принципі, він на підрив файніший би був. Я думаю, що він ривок непоганий має, може. Треба буде пробувати робити, то все і побачу, як він себе веде. Ремінь надірваний. А що це за розміри, нам вже і не видно, друзі. 650 має бути на 15,5. Зараз подивимося, що він має. Штангель де наш? Витягуємо. Так, дивимося. Він вже має 15, друзі. 15. 15 міліметрів. Трошки з'їло його, так? І ремінь так собі. Ну, як вже є на біду може бути, він ще не є потрісканий. Ну, але дивимося до торкдрайвера. Знімаємо його. Ходи сюди, друже. Дзвін знімаємо. Дзвін у нас не є дуже потертий. Дзвоник наш. Тихо. Той дзвоник, хто виробник? Щось таке тут є, бачите. А баланс типу його. Хай буде дзвоник. Дивимося тут. Щеплення в ідеалі. Взагалі колодки супер-пупер. Тут він робився. Стягуємо пружину торкдрайвера.
Треба буде розбирати, дивитися, які доріжки є під роликами. От, то все треба розібрати. Дивимося, скільки він має в нас позовні. Той має 16. Стоп. 16 міліметрів. Він має 108, вроді мав би мати рідний. Треба ще подивитися добре. А він так і є. Зараз. 106, та. 106, друзі. Це є рідний. Він йде однаково гладко, бачите, разом з тим. 34-ї Хонди чуть-чуть виступає далі. Він тут стає на вал. І все. От червона пружина, та? У нас тут є. Що вона жорстка чи що? Подивимося, як воно себе. Ще подивимося, які ролики тут зараз. Втулка, друзі. Витягуємо варіатор, дивимося. Сальники у нас тут є поміняні, я так розумію, мотор робили. Вал стоїть 27-й, друзі. Да. Коротше, попа повна. Осьовий люфт. Підшипникам колінвала, хлопці, дупа. Треба мотор розбирати. Інакше не можу сказати. Вибачте за вирази. Підшипників нема. Мотор треба робити. Йой-йой-йой. Так, добре. Втулка, друзі, дивимося. Яка ширина втулки? Має бути 34 мм. Ми маємо втулку тут 30, 32. Ну, якось так, бачите. <clears throat> І 14 вал. Хоч щось добре. У мене був 18-й колінвал, тут 14-й. Так, 14 вал, друзі. Так що якось так.
Не початий край роботи. Ну, сальники не дуже не кидали бруду, якщо чесно. Бендікс, що там? Вилізай. Ай, так, що зробиш? Треба все розбирати. Давайте подивимося ще варіатор. Що то в нас є? Ну, бачите, вихід він мав сюди. І тут закінчення. Ну, в принципі, якось так. Далі не йшов в ширину, типу, щоб його виштовхувало частково десь сюди. Він, в принципі, по варіатору він непогано працював. І менш-більш був налаштований. Дивимося, друзі. Слайдера нормальні. Павук теж з тими виступами глибший, то є ніби краще. Ну, а ролики, як ми бачимо, бажають кращого. Увага! Варіатор в нас є непоганий. Типу спортивного косо, криво. Криво. Ну, ролики я вам скажу. Дивіться, опа-па. Опа-па. І ролики тут тяжкі були. Одним словом, нічого доброго. Треба мотор робити. То вон і робота. Підшипники, колінвал, то все треба міняти. Отаке. Так що отакі ось справи, друзі, вже з одної сторони. А далі вже треба бачити, треба скидати мотор, витягувати то все діло, від'єднувати і на робочий стіл його і робити потрохи. А що робити? Дивіться. Що тут такі вони кантові? Чи то якісь модні ролики, поясніть мені. Може, то якісь модні, вони може такі мають бути, слухайте. А не стерті. Але вони стерті, вони круглі, по ідеї, мають бути. Їм вже дубця прийшла. Повна, бачите. Все, кожний ролик він має таку форму. Витерту на кант. Цікаво. Дуже цікаво. Кажіть, чи воно щось таке має бути і взагалі. Добре, все, друзі, будьте здорові. Всього найкращого, щасливо, па-па. На тому наша перша серія буде закінчена. Розберу далі, продовження буде. Всього найкращого. Думаю, цікаво буде. Ну ото його цирк. Чуєте? Вертикальний люфт. Тут ще куди не йшло. Ну тут завал. Тут ще можна лишити їздити. Ну тут страхіття. Все, на тій ноті закінчуємо. Будьте здорові, всім па-па.